Яка передбачена відповідальність за порушення правил ведення військового обліку на підприємствах? Розглянемо відповідь на зазначене питання. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 30.12.2022 року за номером 1487 роботодавець повинен забезпечити персональний військовий облік кожного працівника чоловічої статі. Військовий облік ведеться за місцем проживання. Центри комплектування також контролюють зазначений процес шляхом направлення відповідних запитів, розпоряджень на підприємства з метою контролю правил ведення військового обліку. У разі ігнорування вимог письмових центрів комплектування, зокрема на письмові запити, тоді можливі ризики проведення перевірок центрів комплектування із залученням поліції для притягнення до відповідальності роботодавців. Роботодавець повинен отримати від працівника військово-обліковий документ при працевлаштуванні, перевірити наявність відмітки щодо перебування на військовому обліку, яка передбачена відповідальність за порушення. Це стаття 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штраф накладається у розмірі від 1700 до 8500 гривень на керівника чи уповноважену особу, яка відповідає за ведення військового обліку. Хто виписує зазначений штраф? Це центри комплектування. Тепер розглянемо на практичних прикладах, як виглядає зазначені запити, розпорядження від центрів комплектування. І так, підприємства отримують розпорядження, запити, розглянемо розпорядження. Воно адресується директору підприємства та центр комплектування вимагає здійснити оповіщення та прибуття до центрів комплектування за місцем перебування на військовому обліку військовозобов'язаних всіх працівників чоловічої статі від 18 до 60 років. Далі, що вони ще вимагають? Це визначений термін, як правило, це 10 днів, надати на мою адресу список працівників віком від 18 до 60 років чоловічої статі, відповідно до зазначеної форми, яка додається до такого розпорядження запиту. Далі, забезпечити скерування прибуття військовозобов'язаних до інших центрів комплектування, якщо вони перебувають на обліку за межами центру комплектування, який надав таке розпорядження. А якщо є бажання стати на військовий облік за місцем знаходження цього підприємства фізично, вони можуть звернутися до центру комплектування, який направив зазначене розпорядження, та стати на військовий облік у зазначеному центрі комплектування. Також центри комплектування наголошують, що у разі ухилення військовозобов'язаних від виконання військового обов'язку, тоді скласти документи реагування та подати до органів Національної поліції. Тобто центри комплектування одразу пропонують підприємствам у разі ухилення працівниками від військового обов'язку безпосередньо підприємству направляти такі звернення, документи до Національної поліції для вирішення питання щодо притягнення до відповідальності. Далі, також центри комплектування попереджають про настання адміністративної та кримінальної відповідальності за невиконання розпорядження начальника центру комплектування та соціальної підтримки. Зазначені запити розпорядження ігнорувати не бажано, необхідно надавати аргументовані відповіді відповідно до норм чинного законодавства. Якщо просто ігнорувати зазначені розпорядження запити, тоді центр комплектування разом з поліцією будуть проводити відповідні перевірки, приходити на підприємства та перевіряти документи у ваших працівників. Також деякі крупні підприємства навіть пішли далі. Вони у CRM-системах створюють окремі завдання, що конкретний працівник, визначений термін виконання завдання, йому необхідно звернутися до центру комплектування за місцем мешкання та стати на військовий облік, після чого надати відповідні документи на підприємство. Та за бажанням, якщо далека відстань підприємства, місця мешкання від місця реєстрації, де перебуває на військовому обліку, бажання стати на військовий облік безпосередньо, де знаходиться це підприємство, до центру комплектування, який надсилає зазначений запит. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, задавайте у коментарях свої питання. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу.